Женщина, а що ви робите? Мені сумка потрібна. Ви консультант? А сумка буде? Добре? Мені потрібно якесь на свято, на день народження. Та ні, біле не хочу. Хочу світле, але не. Та куди біле? Покажіть, будь ласка, щось інше. Ви що, на приколі? Який коричневий літом? Я не хочу коричневий. Коричневий був в тренді осінню. Зимова сумка? Ні. Давайте мені щось пояскравіше. Будь ласка. Це що таке? <gasps> Ви мене чуть не вдарили, боже. Шопер такий прикольний. Не можна трогати? Чого? Я хочу. А як я його маю купувати, якщо я. А що це таке? Диви яка. Це що за консультант такий? Будь ласка, щось пояскравіше. На день народження. Ось таку, а є яскрава. А покажіть ну. Та де ж це яскрава? Ви казали мені, яскрава буде така сама. Ні. Ви консультант чи ні? Така сама мала бути. Така сама, тільки іншого кольору. Ви взагалі знаєте свій асортимент? Ти, да. Брати цю? Цю точно? Все, я її вже чіпала. Я її забираю, так? До побачення.